Комітету заяв фізичних та юридичних осіб і долучення до них документів, наведених у списку 134. Матеріали є невід'ємною частиною протоколу. Так, у нас немає ніяких
Нема.
додаткових. Тоді по списку
Нема нічого. Перше питання.
так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Ні.
Так, бачу, що це існуючий житловий будинок, зауважень ніяких немає, так? Є пропозиція винести на сесію, затвердити і передати у власність.
Погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини ділянки, на яку поширюється право сервітуту, встановлення земельного сервітуту фізичним особою підприємцем Судоровим Сергієм Олександровичем. Погодити технічну документацію землеустрою щодо встановлення земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту підприємцю Судоровому Сергію Олександровичу на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності по продажу продовольчих товарів за адресою вулиця Миколи Амосова в районі житлового будинку номер 12, місто Біла Церква, площею 00030 га від загальної площі земельної ділянки 0,5990 га.
Якщо немає паспорта кадастру, зауважень немає, можемо виносимо на сесію. На сесію пропозиція погодити.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки 0 так, немає.
Існуючий будинок, немає зауважень. Є пропозиція винести на сесію, затвердити і передати у власність.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної.
Також існуючий житловий будинок, так, бачу?
Ні, це не вони.
А, це зверху, зверху.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, що відводиться шляхом поділу земельної ділянки номером 321 03 50 04 006 0139 та зміною цільового призначення за адресою вулиця Михайла Грушевського в районі житлового будинку номер 15, місто Біла Церква, підприємці Юрію Сергію Степановичу. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з 2.12 земельна ділянка загального користування, які використовується як внутрішньоквартальні проїзди пішохідні зони на 307 для будівництва і обслуговування будівель торгівлі підприємцю Сосюрі Сергію Степановичу за адресою вулиця Михайла Грушевського, в районі житлового будинку номер 15, площею 00150 га з кадастровим номером 321 0350 04 006 0144, що утворилася шляхом поділу земельної ділянки площею 070 га з кадастровим номером 321 0350 04 006 0139 на дві окремі земельні ділянки площею 00150 га, кадастровий номер 321 0350 04 06 144 і ділянка площею 07664 га з кадастровий номер 321 03 50 04 006 0143. Змінити цільове призначення земельної ділянки за адресою вулиця Михайла Грушевського, район житлового будинку номер 15, Площею 00150 га з 0212 земельної ділянки загального користування на 0307 для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Там так все в одному на цьому, так?
Да, в одному проєкті.
Пропозиція затвердити, поділити і
І змінити цільове.
змінити і
Затвердити, поділити і змінити цільове призначення.
надати вже за сервітут, чи ні?
Ні, тільки затвердити.
Ні, ні.
У нас зауваження.
Затвердити, так? Пропозиція затвердити.
Зауваження.
Да, зауваження.
На сесію.
Висновок не давали.
А тут ж поки не
Вони ще ж не встановлюють.
А вони що, встановлюють, що як?
продаж.
Вони ж не встановлюють.
Так вони що ділять? Земельна ділянка у власності?
Та ні.
ЖБ?
Ні, це виділяють окрему земельну ділянку і змінюють її цільове призначення.
Окремо, щоб ти ще просто казав, щоб була окрема ділянка. Пропозиція затвердити і поділити.
Затвердити технічну документацію землеустрою.
Харченко у нас існуючий, так?
Харченко, так, існуючий.
Нема зауважень.
Нема.
Пропозиція затвердити і передати у власність.
Припинити дію договору про встановлення особистого сервітуту підприємцем Диченко Наталією Юріївною для експлуатації та обслуговування тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності за адресою проспекту Незалежності, зупинка Палац культури Русава, місто Біла Церква, Білоцерківський район, площею 001 га, який укладений 18 червня року за номера 100855 на підставі рішення Білоцерківської міської ради від 15 травня 2020 року про встановлення земельного сервітуту підприємцем Диченко Наталією Юріївною відповідно до пункту Б частини 1 статті 102 Земельного кодексу України, а саме відмови особи в інтересах земельних сервітутів.
На сесію припинити з пропозицією. Наступне, бачу, наверное, заборгованість Вікторія.
Да.
Це ви зараз забираєте саморядний?
Забирайте, да. Угу.
У мене без зауважень.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації і
Я хочу, наверное, заборгованість.
Я ж ухвалу випив.
А,
про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою.
На сесію. Під дорогу відділяють, да?
це під дорогу, це що, так?
Я бачу, да, там на 4.
Пропозиція на сесію надати дозвіл.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 00600 га з цільовим призначенням 0307 для будівництва обслуговування будівель торгівлі, кадастровим номером 322 0408 003 03 003 0041 за адресою вулиця Шкільна 1А, село Гайок, Білоцерківський район, на дві окремі земельні ділянки площею 00385 га, кадастровий номер 322 0480 003 03 003 0068, ділянка площею 00288 га.
Проти рибаки вийшли, так? Це що під магазином вони діє, так?
Так.
Пропозиція затвердити.
Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється 0310 для будівництва, обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємською діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутків, категорія земель землі житлової громадської забудови на 11.02 для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергоенергетики. Категорія земель землі промисловості, транспорту, енергетики, комунікації, енергетики, оборонної іншого призначення. Товариство з обмеженою відповідальністю «Укрліс» за адресою вулиця Миру, 2А, село Шкарівка, Білоцерківський район, площею 06947 га за рахунок земель населеного пункту села Шкарівка.
Пропозиція надати дозвіл.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадянці Верещак Альоні Сергіївні з цільовим призначенням 0106 для колективного садівництва за адресою вулиця Садова, 2А, будинок 57, так, дори.
Це все дорога? А яка там у них право власності? Що це там у них таке будівлю?
Є там право власності на садовий
І дозвіл давали.
Пропозиція.
будиночок.
А?
І дозвіл давали на розробку.
На сесію затвердити і передати.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадянці Оверченко Леонідівні з цільовим призначенням 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Білоцерківської територіальної громади площею 2,06556 га за рахунок земель колективної власності колишнього колективного сільськогосподарського підприємства Пилипчанська.
Це пай.
Так, це пай.
Пилипчанське, це пай, так? По спадщині.
Це пай. Да.
Пропозиція надати дозвіл. На сесію винести.
Затвердити технічну документацію.
І друга така ж сама, так я бачу?
Ну, тут затвердження.
Зачитуйте. До затвердження вже, так?
Да, затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення
Ясно.
громадянам Пасюк Ані Сергіївні, Пасецькому Олександру Миколайовичу, Пасецькому Сергію Петровичу, Пащенковій Наталії Іванівні площею 32 га.
Комісію. Вивчили щось? Є вона, так?
Цільовим призначенням 0101 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва земель колективної власності колишнього відкритого акціонерного товариства, що знаходиться за межами населеного пункту на території Білоцерківської міської територіальної громади.
Що? Вивчення тут затвердження.
Виділити громадянам Басюк Ані Сергіївні, Песецькому Олександру Михайловичу, Песецькому Сергію Петровичу, Пащенковій Наталії Іванівні в натурі на місцевості земельну ділянку в розмірі земельної частки пай із земель сільськогосподарського призначення колишнього відкритого акціонерного товариства ТСЗН згідно сертифікату.
Це спадщина також вже?
Да.
А почерк фамілії різний, це воно.
Пропозиція на сесію затвердити. Ну, то родич.
Ну, вони на всі.
Пропозиція на затвердити.
А?
Ще 133 список, пункт 11.
Це що таке?
А там минулий раз вони просили запросити їх. Але ми до них не дозвонитися не можемо нічого, вони щось там зайняті.
Ну, що там таке, кажи?
Там, зараз зачитую, 11, це про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості громадянці Маліцькій Юлії Іванівні. Ну, більш того, я так думаю, що є декілька співвласників, які не хочуть нічого робити, а вона хоче розробити технічну документацію на цю земельну ділянку. Сформувати.
Ми співвласники, а що, то що?
Там будинок, то без передачі можемо затвердити.
Так, будинок. Ні, так а ми тільки дозвіл вона просить на технічку поки що.
Давайте пропозиція
Дозвіл можна.
А там
надати дозвіл.
Так, з вивчення.
Давай, тебе два мене.
Значить.
133 пункт 1.
Давай, поки ти рішиш.
А що ми?
Список 123, пункт 9.
Так, давай.
Який список
Не хоче віддати.
123, пункт 9. Село Бугаївка.
123 список?
Да. Погодження межі земельної ділянки. Да, місто Біла Церква, вулиця Яблунева, 2. Так, значить, погоду технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в межах червоних ліній. Там червоних ліній немає, але там є прибережна смуга, але в проєкті накладені обмеження на будівництво. Будинок побудований в 89-му році. Тому є пропозиція погодити.
Пункт 133, ой, список 133, пункт 12.
Звернення.
12?
Да. КСК «Еліт». Це у них тут поновлення договору оренди сроком на 15
Поновлення договору.
Звернення,
років. Пропозиція на 5 років поновити.
Так.
Це де воно, що таке це?
Це вулиця Томиловська. КСК «Еліт», це Томиловська біля.
Рабіні.
Це там, де ми дивились з вами.
Де гаражі це десь?
Ну, поруч, поруч.
Так. Де переробка,
А, де це ви їздили вчора?
Палети роблять.
там, так, вони виробляють свої.
Добре.
Пропозиція 5 років.
Добре.
Взагалі там земля.
Далі 133 список, пункт 14.
133, 14.
Да, Рікса.
Про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду приватному підприємству «Річ».
Оренда 5 років. Пропозицію на сесію.
Все? Дякую, спасибо, що прийшли.
Тому що я ще скажу про вулицю Ярослава Мудрого 30, так,
А, давай, да, кажіть. Короче, зачитайте на ваш вирок.
Ну, що я хочу сказати, що можна зробити висновок, що земельна ділянка неправомірно огороджена, прибудинкова територія повністю блокована, він не має вільного доступу і проїзду, що порушує вимоги щодо Земельного кодексу України, щодо благоустрою населених пунктів, що про пожежну безпеку. Фактичний стан унеможливлює вільний доступ до проходу та проїзду мешканців та спецтранспорту. З метою недопущення порушень чинного законодавства комісія рекомендує користувачеві розблокувати проїзди, проходи,
Так.
надати 30-денний термін користувачу, щоб він самостійно розблокував.
В центрі проїзд.
Якщо він не розблокує самостійно, передати на відповідні служби благоустрою щодо демонтажу. Як ви скажете?
Це будинок.
Ми будемо десь, треба там вже там зразу до щось дойти, що там вже, де ці городи їхні
Там який забор?
Земельна ділянка комунальної власності сформована.
таким.
За Білоцерківською
Просто комунальна власність.
А, комунальної власності.
комунальною власністю, так.
Да, просто сформована ділянка.
Вони не подають вже зараз, щоб ми їм дали.
Ну, ми ж їм відмовили.
Ні, не подають.
Відмова на сесії.
А ми можемо якось його, ну, скажімо, архітектура чи хто там, щоб ми їм поділили, ну, навколо їхнього будинку, щоб там була проходити зліва, якщо ми заходимо, а справа там буде дорожка.
Це ж ми її робимо, вона ж за нами, це за містом.
Ну, це типу попередньо, як можна там щось поділити.
З іншої сторони, ми також
Зеленим це.
Де, зелений, я не бачу, де це
виявили прибудови на рівні другого
Ага.
Де це?
поверху, а також заблокований проїзд.
Ну, оце типу виділив я, а це під будинок, тут десь орієнтовно тут 1,5 метра.
Це?
Ну і тут можна зробити 1,5 метра,
Це ці балкони з цієї сторони, так?
Оці горки забираємо всі.
оце більше. А це все відводить.
Це в комунальній.
Просто типу, яким чином, можливо, якось тоді
Оце ці це приватні території, правильно?
Да.
ділить як її, чи на дві, чи просто отут, а якщо щось буде, то тут окремо дорогу
Ні, ні, це тут буде ці хати з цієї сторони буде дорога.
Тут там нема дороги, це тут так.
яку зробити, чи під парк, а тут окремо ще ділянку. Щоб потім можна було
А, це городи ось.
Де городи?
Ні спецтранспорт,
Да, тут
передати в
ні
вистачає.
користування.
інші.
Ось під домом їм
Там, чи на ЖЕК, чи куди або.
Так а що оцю всю під проїзди проходи її зробити та і все.
виділені, а ось вистачає і все.
А оцю під будинок.
Ну, сюди є.
Ну, це треба просто тоді бачилися, як краще зробити.
Що бачили. Ну, сюди правильно, тут дивися, Сереж, правильно? Отут буде походу ці хати приватні.
Дивись, ось все.
Ну так, звичайно.
Ну, да, а тут приватні.
Отут зеленим виділено під будинок. А все інше під проїзди проходи сформувати земельну ділянку. Цю повністю.
Все, є.
Нашої.
Ні мешканці, ні спецтранспорт там пройти просто неможливо.
Отут проїде спецтранспорт, а тут для проходу пішком.
Так, точно є.
Зрозуміло. То що, погоджуєтесь на
Якщо треба під'їхати.
Да,
розблокування?
Да.
Ні.
да. Якщо ні, тоді, якщо вони не розблокують самі, тоді буде Благоустрій займатися, правильно?
Ну, ладно.
Так. Ну, нібито рекомендація і нібито ні до чого людей не...
А і проект рішення готовий, нам поділили на дві ділянки.
А їм щось, ви їх повідомили?
Що?
Ви їх повідомили?
Ще не повідомила, треба з'ясувати з вами
На дві ділянки.
Да.
попередньо.
Повідомляйте їх, хай вони збирають свої забори. Дякую всім. Приходьте ще.
Помідори, гаражі, забори.
Наша фотографії.
До побачення. До побачення.
Буває.
Ви ще й пробачите. Ну, да.
Алло. Ти ж помниш, да? На минулій комісії нерухомість здали, все здали, да?
Да, все йде на
Проценка здали, нерухомість здали.
А це взагалі така бабуля була.